Привіт, друзі! Я знаю, що зараз в Україні дуже погано зі світлом, тому хочу вам записати відео, в якому поясню, що таке інвертори, і які акумулятори, і що слід обрати для ваших родичів чи знайомих. Почнемо ми з акумулятора. Тобто це акумулятор і інвертор, блок живлення, зарядки, точніше, акумулятора. Це акумулятор з скутера на 60 вольт і 20 ампер годин. Це ток, струм, який він має. Але сама головна характеристика — це 1200 Вт. Це головна характеристика, тобто це скільки енергії в ньому. Інвертор, він теж непростий, він на 60 вольт. І він може видавати 2000 Вт. Тобто скільки енергії він може генерувати. Далі. В нас є інвертор, якщо б він був на 12 вольт, ці провода були в 5 разів товщі. Завдяки високої напрузі товсті провода не потрібні. Що це таке? Це аварійний вимикач акумулятора, який у нас під'єднаний до інвертора. По цьому проводу ми під'єднуємо акумулятор. Під'єднали. Також сюди під'єднана зарядна зарядка, яка на 5 ампер годин, як вказано на акумуляторі, не більше. Зараз живлення вимкнуте. Вмикаємо живлення. Засвітився світодіод на блоку живлення, хоча він від'єднаний від сіті 220. І зараз ми можемо випробувати наш інвертор. Вмикаємо його. Він працює. Показує напругу акумулятора 64,7. І зараз він покаже 220. Це чиста синусоїда. Вимикаємо. Цей вимикач потрібен, це аварійне вимикання, якщо, наприклад, вам не потрібен акумулятор, чи, не дай Боже, щось трапиться, не знаю, водою залили чи щось таке. Що ми зараз зробимо? Ми беремо подовжувач, під'єднуємо його до інвертора і спробуємо під'єднати, наприклад, електрочайник, який на 2200 Вт. Ну, звісно, китайці робили, тому, звісно, може і спрацює. Під'єднали, вмикаємо живлення інвертора. Запрацювало. Ставимо чайник, вмикаємо чайник.
1750 Вт. Ну, китайці. Чайник почав шуміти. Звичайно, бувають випадки, коли обладнання не так працює, як заявлено, але в нашому випадку ми змогли від цього інвертора запустити чайник. Вимикаємо. До речі, якщо на цьому акумуляторі живити, наприклад, систему опалення, це приблизно 150 Вт на годину, то це, дай Бог, помощь, десь 7 годин роботи насоса з котлем. Але якщо цю систему запускати, наприклад, 3 години пауза, година на запуск, тобто 4 до 7, розумієте, що майже півтори-дві доби ця система може працювати на цьому акумуляторі з цим інвертором. Або, якщо вам потрібно, наприклад, мала дитина, зробити чи чай гарячий, чи щось таке, ця система витримає. З до більшості EcoFlow і так далі системи, вони приблизно кіловат, максимум там 1,2, 1,5, не більше. Чайник ви на них не запустите, це точно. Всім гарного дня. Якщо будуть питання, звертайтесь до мене. Я проконсультую чи допоможу зібрати такі системи.